Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Що та коли робити на городі та в саду у липні? Підкаже місячний календар. З ним усі городні справи пройдуть максимально ефективно. Тож для вас точний місячний календар городника та садівника на липень дві тисячі двадцять третього року по днях. Перше-друге липня. Зростаючий місяць у Стрільці. Це малородючий знак, тому у ці дні не треба нічого підсаджувати, підсіювати, пересаджувати. Але дуже успішно пройде перекопування, розпушування ґрунту, проріджування сходів, прополювання, а також обрізка вусів у суниці, обробка від шкідників та хвороб. Ще у ці дні можна зрізати квіти, вони краще зберігаються і довго не в'януть у букеті. Також заплануйте заготівлю сіна, консервування, соління, сушіння, заготівлю соків та вина. третє липня. Повня у Козерозі. Це малоефективний день, тому краще відпочити. четверте липня. Спадаючий у Козерозі. Це середній по родючості знак, тож можна пересаджувати, підсіювати, підсаджувати. А ще це дуже гарні дні для підживлення рослин, заготівлі сіна, захисту від хвороб та шкідників. Ще заплануйте заготівлю лікарських рослин, консервування, соління, сушіння. п'яте-шосте липня. Спадаючий місяць у Водолії. Водолій – це безплідний знак, тому не треба нічого пересаджувати та підсаджувати. У ці дні пройде вдала оранка ґрунту, розпушування та підгортання, прополка та проріджування сходів. А ще дуже ефективне формування крони, видалення зайвих пагонів і квітів, а також хворих рослин. Ще можна робити прищіпку, пасинкування, оприскування від шкідників і хвороб і зрізання квітів. сьоме-восьме липня. Спадаючий місяць у рибах. Риби – це дуже продуктивний знак, тому можна пересаджувати, підсіювати, підсаджувати. А ще ефективно робити підживлення, щеплення, покос трав і закладку компосту у ці дні. дев'яте-десяте липня. Спадаючий місяць у Овні. Овен – то неродючий знак, тому не треба нічого пересаджувати, підсаджувати. Ці дні дуже успішно пройде оранка ґрунту, розпушування, підгортання, проріджування сходів, прополка, обрізка, обробка від шкідників та хвороб. А ще заплануйте збирання на тривале зберігання усіх культур, зрізання квітів, сінокос, збір лікарських рослин, сушіння та заготівлю соків.
одинадцяте-дванадцяте липня. Спадаючий місяць у Тільці. Тілець – це дуже продуктивний знак, тож можна пересаджувати, підсіювати, підсаджувати, а ще ефективно робити полив, розпушування ґрунту, покос трави, зрізання квітів, викопування цибулинних, консервування, соління, сушіння, заготівлю соків та вина. тринадцяте, чотирнадцяте та п'ятнадцяте липня. Спадаючий у Близнюках. Це малоплідний знак. У ці дні ефективне розпушування ґрунту, підгортання, проріджування, прополка, оприскування від шкідників та хвороб. А ще формування крони, пасинкування, покос газонів, щоб трава повільно відростала, та викопування цибулин і бульб. шістнадцяте липня. Спадаючий місяць у Раці. Це дуже родючий продуктивний знак. У ці дні буде корисний посів, пересадка і посадка, розпушування ґрунту, полив, щеплення, підживлення, закладка компосту, а також всіляке консервування, соління та сушіння. сімнадцяте липня. Молодик у Раці. Краще відпочити у цей день. вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте липня. Зростаючий місяць у Леві. Лев – то безплідний знак. У ці дні не треба нічого пересаджувати та підсаджувати, а ефективне збирання на тривале зберігання усіх культур, викопування цибулин і бульб, зрізання квітів, а також усілякі консервування, соління, сушіння, заготівлю соків та вина. двадцять перше та двадцять друге липня. Зростаючий місяць у Діві. Діва – це малородючий знак, не треба нічого пересаджувати та підсаджувати. У ці дні корисна будь-яка обрізка, полив рослин та внесення добрив. двадцять третє, двадцять четверте та двадцять п'яте липня. Це зростаючий місяць у Терезах. Терези – це родючий знак. У ці дні ефективне підживлення рослин, полив, розпушування, обрізка, омолодження, а також збирання корнеплодів на зберігання, заготівля лікарських рослин і зрізання квітів. двадцять шосте та двадцять сьоме липня – це зростаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це дуже плідний знак, тому у ці дні рекомендована посадка та пересадка, щеплення, полив та підживлення добривами. Все це буде дуже ефективно.
двадцять восьме та двадцять дев'яте липня, зростаючий місяць у Стрільці. Стрілець – це малородючий знак, тому не треба нічого пересаджувати та підсаджувати. А успішно у ці дні пройде перекопування, проріджування, прополка, обрізання вусів у суниці, видалення порослі та хворих рослин, обробка від шкідників і хвороб. Заплануйте на ці дні збирання корнеплодних і цибулевих на довге зберігання, збирання на насіння, збір лікарських рослин, а також зрізання квітів. Вони довго будуть не в'янути у букеті. Ще у ці дні можна робити заготівлю сіна, всіляке консервування, соління, сушіння, заготівлю соків і вина. тридцяте та тридцять перше липня, зростаючий у Козерозі. Це середній по родючості знак, тож можна пересаджувати та підсаджувати деякі рослини. Це дуже гарний день для підживлення рослин, скористайтесь цим. Також можна робити заготівлю сіна, захист від хвороб та шкідників, збирання на тривале зберігання усіх рослин, заготівлю лікарських рослин, а також будь-яке консервування, соління, сушіння, заготівлю соків та вина. Тож, таким є місячний календар городника та садівника на липень дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу! Підпишіться на мій канал, у мене завжди найактуальніші місячні календарі для різних сфер життя.